Іноді ми влаштовуємо вечері з барбекю в домі. Вони полюють за їжею, змагаються між собою та навіть співпрацюють. Їм подобається брати участь у таких розвагах. І відчуття спільні. Зрештою, завжди є ймовірність того, що на наступній такій вечері когось із них не буде серед присутніх.
Дещо трапилось. Оскільки це стосується Сайруса та Сайно, ви всі повинні це знати.
Це був грандіозний план, оповитий таємницею.
Ми всі зібралися разом, щоб відсвяткувати воскресіння нашого пана.
Так, я отримав свою силу.
Старий тиснув на мене, він прислав когось сказати, що я потрібен для якогось проєкту.
Проєкт «Стужа».
Участь у плані призведе до втрати багатьох членів у процесі.
Я не очікував, що ми знову зустрінемось після дарунку Гносису.
Якщо ви приймете мою пропозицію, місьє Нювілетт, без крайньої необхідності, я більше не буду виконувати жодних спеціальних місій у Фонтейні. Захоплені. Вічні як місяць. Відданий колись наказ уже ніколи не може бути скасований.
Ти хоч розумієш, що робиш? Ти ховаєш людину, яку намагається знайти батько.
Я не хотів нікого у це втягувати.
Якщо батько дізнається про це, всіх причетних покарають.
Зрадник. Обрали Сайно, але він був не єдиним.
Хочеш, щоб я повернув свою силу?
Я з нетерпінням чекав на цю дуель. Мудрість Германубіса б стала б нашою.
Я хочу, щоб ти став наступним королем дому, але, схоже, в тебе на це інші плани.
Не хочу здатися всезнайкою, але це лише віддаляє нас від того, щоб стати справжньою сім'єю.
Ваші слова наштовхують на оптимістичну картину. Дозвольте, однак, нагадати, що мало хто з нас готовий ковтнути зі склянки, наповнений брудною водою.
Ми приймаємо своє покарання.
Я простежу, щоб її відцідили від усіх домішок і надали найчистішої форми. Добре тим дітям, які роблять те, що їм кажуть. Тож я дуже сподіваюся, що ви вирішите приєднатися до нас.
Попереду багато труднощів, але я не маю наміру відступати.
То чому? Чому ви загнали нас в глухий кут?
Жоден прояв вірності не залишиться без винагороди, і жодна жертва не буде марною. Озвучка була виконана командою Дивна Десія. Дякую, що обираєте нас.